Так буває тяжко і часом нелегко, так завжди з неба будуть літати правки. Ну, ви поняли, що ми йдемо на концерт Alyona&Alyona у місті Вінніпег.
MYLA smoking.
Ви заряжені?
А, я
Алі, ви готові до концерту?
Так, 100%.
Супер! Заряжені на повну?
Так.
Як настрій? Чудовий. Ви налаштовані на концерт? Супер!
Ви готові?
Всі готові.
А тепер давайте пошумимо. Alyona&Alyona!
Коріння. Воно приховане від очей, але живе в нас. Воно несе в собі пам'ять, історію та силу всіх поколінь. Це зв'язок, що єднає серця крізь час і віки. Сьогодні звук оживить силу минулого, яке об'єднує всіх нас, і відновить спогади, і прокладе шлях до нових історій.
Ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, ой, на Купала.
Для мене, для всієї моєї команди сьогодні велика честь бути присутніми в цьому місті, виступати для вас, нести свої якісь пісні, свої сенси і загалом бачити так багато людей. Я вам всім дякую, що ви прийшли, і сподіваюся, що ви отримаєте велике задоволення від сьогоднішнього концерту.
Та. Ти? Ну так, ми її дуже не
Дякую вам. Підходьте ближче, будь ласка, всі.
Яке там море, закриті штори, там люди мотори. Тільки в твоїх обіймах, у твоїх руках розквітаю, я знайду свій шлях у розмаю і
Розвертайся!
Кому сміливим бути повезло, чому вона...
Дуже багато випробувань зараз на долі у нашої нації, у всіх українців. І я регулярно їжджу на фронт. На жаль, 3 роки я постійно їм кажу, що я бажаю, щоб вас всіх відпустили на Пасху, додому, будь ласка, поцокаться яєць, розкрашти, пасочки поїсти.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Ще далеко не всі батьки хочуть, щоб діти їхали до України на не такі атаковані території. І багато дітей батьки вже дотримують до того, що діти стають свідками смерті своїх батьків. На жаль.
Ми з мамою трималися за руки. Чому ти мовчиш? Мамо, мамо, мамочко. Хочу стати тим, хто допоможе іншим побачити це світло. Твій донат – це промінь надії для тих, хто втратив дім.
Ми єдні, ми українці, ми маємо єднатися, бо тільки в єдності ми зможемо побороти будь-якого ворога. І тільки в єдності наша суперсила. Дякую всім вам, хто сьогодні прийшов. Давайте ніколи не втрачати. Дякую вам.
Знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димом. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо.